Головний тренер львівської «Галичанки» Віталій Андронов. Віталій Миколайович, ваш коментар по матчу. Вітаємо вас з перемогою.
Ну, дякую. Ну, по-перше, добре, що ми виграли. І так досить впевнену гру сьогодні показували в основному в захисті. Там у нас зараз, да, немає збірниць наших, тому все ж були побоювання. Дякуємо ще раз, хочу ще раз подякувати команді Хмельницька, що вони погодились зіграти з нами трошки раніше, бо у нас дуже щільний графік. Тому, ну, гра непогана, але молоді давали сьогодні багато грати, але молоді треба дуже і дуже і дуже додавати, бо одним складом ми весь сезон просто не втримаємося.
Порівняйте сьогодні перший, другий тайм. Другий тайм десь вже був трішки такий момент, де ви могли поекспериментувати зі складом. Все-таки, наскільки ви задоволені молодими гравчинями і сьогодні багато голів забили з контратак, в принципі, десь команда виконала установку.
Ну, ми кожен раз, в принципі, стараємось грати від захисту, да, і ми сьогодні пробували 5-1 і 6-0, там розглядаємо це, тож теж перед цю гру як підготовку до Єврокубка. А тому і були відриви, що в захист справлявся, в захисті грали. А то, що стосується, да, могли вже трошки, коли рахунок там більше 10 м'ячів, у нас немає завдання там вигравати 20, 30, вже трошки тоді треба, не забуваємо, що опять же ще й завтра гра, тому це дуже такий графік непростий. Тому давали більше молоді грати, їм треба десь вчитись, треба грати, бо іншого виходу немає. Десь у них щось вдавалися, якісь моменти, але поки що їм треба працювати і працювати.